Це повідомлення не для всіх. А для кого, ви зараз дізнаєтесь? Ви ціловані Богом у темічку, чому стандартна психологія не працює для вас. Якщо ви народилися у сонячне чи місячне затемнення або маєте сильні кармічні показники вашої натальної карти, цей пост для вас. Ви ціловані Богом у тім'ячка. Це не комплімент, це діагноз вашої долі. Це означає, що ви не обираєте своєї долі. Ваша доля обирає вас. І тому для вас стандартна психологія не працює. Особлива доля нести свій хрест до кінця. Ваша доля – це жорстка, але необхідна трансформація. Ви маєте пройти свій шлях до кінця, розуміючи, чому саме так відбувається. Причина – ви колективний трансформатор роду. Ваша душа взяла на себе місію бачити причину наслідкові зв'язки, там, де інші бачать випадковість. Символ ваш хрест часто проявляється через обставини, які неможливо змінити. Хворий родич, складні фінансові обмеження або те, що ваше життя постійно ділиться на до і після, раптові кардинальні зміни. Ці обставини не покарання, а необхідний тиск, щоб активувати ваші внутрішні таланти та дар. Чому? Чому звичайна психологія безсила для людей із такою особливою місією? Класична психологія часто не приносить бажаного результату, тому що вона працює з наслідками психології, часто допомагає зміни реакцію на зовнішній світ, але не змінює саму кармічну програму. Вона не бачить родовий канал. Ваша біль – це не тільки ваша особиста травма, це накопичений біль роду, який ви прийшли спалити. Вона не працює з енергією. Ваша проблема – це енергетичний блок у тілі, а не просто негативна думка. Ваша сила – розкриття талантів та дару. І ваша особлива доля – це шлях до глибинної автентичності. Ваші творі, творчі таланти та духовний дар не можуть розкритися, поки ви не звільните енергію, заблоковану вашим життєвим хрестами. Проходячи через найскладніше, ви отримаєте безцінний досвід та владу керувати енергією, що дозволяє приносити користь людям. А саме, ключове, ви не можете відмовитися від своєї місії. Ви маєте лише два шляхи. Перший – страждати і дозволити блоку, образам і тугі руйнувати ваше тіло і фінанси. Або друге – прийняти інструменти і почати керувати енергією, щоб з легкістю нести свій хрест, розкриваючи свій дар. Що ж працює для вас? Як спалити цю родову карму і активувати дар? Про це я буду розповідати у наступних постах. Слідкуйте за каналом. З любов'ю, Inga Palamariuk.